Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Навколо нас багато різного транспорту. Дорогами мчать автомобілі, великі автобуси, вантажівки. В місті ми бачимо трамваї і тролейбуси. Керують транспортом на дорозі водії. Пішоходи вільно мандрують вздовж доріг. Будь-який транспорт під час руху є об'єктом підвищеної небезпеки, тобто становить загрозу. Пішоходи і водії мають бути однаково уважними і обережними. Щойно ми вийшли за межі свого будинку, ми пішоходи. Як тільки людина сіла за кермо автомобіля і почала рух, це водій. Водії і пішоходи – учасники дорожнього руху. Ми мусимо виконувати правила дорожнього руху. Ми маємо дбати про свою безпеку. Для зручності виконання правил дорожнього руху були придумані знаки дорожнього руху і світлофори. Дорогу слід переходити на пішохідному переході. Давайте розглянемо пішохідний перехід, оснащений світлофором. На світлофорі по черзі світяться кольорові сигнали. Пішохідний світлофор має два сигнали – червоний та зелений. Червоний сигнал забороняє рух. Стій! Зелений сигнал світлофора дозволяє рух. Ми переходимо дорогу на зелений сигнал світлофора. Світлофори для водіїв мають три сигнали – червоний, жовтий та зелений. Червоний – стій, рух заборонено, жовтий – приготуватися до руху, зелений – рух дозволено.
Коли для пішоходів зелене світло на світлофорі, для транспорту червоне. Водій в автомобілі заздалегідь бачить червоний сигнал світлофора, гальмує і зупиняється перед своїм світлофором. Перед тим, як переходити дорогу на зелене світло, слід пересвідчитись, що всі машини зупинилися. Не всі пішохідні переходи мають світлофори. В такому випадку на асфальті малюють широкі білі смужки або білі та червоні. Називають такі пішохідні переходи зеброю, бо вони схожі на веселу африканську конячку. Переходити дорогу слід по зебрі. Підійти до дороги, подивитися вліво, вправо, побачити, що немає машин, або що автомобілі зупинилися і пропускають вас. Тільки після цього можна починати рух. Про наявність такого пішохідного переходу водіїв попереджають знаки дорожнього руху «Пішохідний перехід». Дороги бувають різними. Є траси, де автомобілі мчать з шаленою швидкістю. В містах широкими проспектами автомобілі рухаються у кілька рядів. Є вузенькі дороги на дві смуги руху. Їздять автомобілі також у пішохідних зонах між будинками, де ми з вами живемо. Над широкими проспектами і трасами будують надземні пішохідні переходи над землею, над дорогою, або підземні пішохідні переходи під землею, під дорогою. В пішохідних зонах водії скидають швидкість своїх автомобілів, пересуваються повільно. Пішоходи, в свою чергу, не заважають руху транспорту. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Світлофор». Нам знадобляться листочок паперу, клей, серветка, заготовки нашого світлофора. Це основа світлофора. І кружечки червоного, жовтого і зеленого кольору. З зворотнього боку промазуємо основу нашого світлофора клеєм. Добре промазуємо по всій поверхні. Наклеїмо основу посередині листа.
Тепер наклеїмо червоний кружечок. Червоний кружечок означає червоний сигнал світлофора. Рух заборонено. Стій. Промазуємо кружечок з зворотнього боку. Наклеюємо зверху нашого світлофора. Ось так. Жовтий кружечок означає сигнал світлофору приготуватися до руху. Промазуємо з зворотнього боку. Наклеюємо жовтий кружечок під червоним. Зелений кружечок, зелений сигнал світлофору означає рух дозволено. Наклеїмо його внизу під жовтим. Це мій світлофор. Чекаю на ваші світлофори. Сьогодні ми з вами ознайомилися з правилами дорожнього руху. Ми знаємо, що переходити дорогу слід на пішохідному переході на зелений сигнал світлофора. Будьте уважними і обережними. До побачення!